Доброго вечора вам, шановні гості і глядачі нашого каналу. Вас вітає Дике Полісся та YouTube канал Бджоли та Сад. Зараз вже ми, друзі, якби закінчили роботу з нашими пилкозбірниками. Ой, пилкозбірниками. Друзі, закінчили ми роботу вже з корпусами. Все, ту кількість, яку ми запланували, вона все зроблена, обшита алюмінієм і стоять собі. Зробили трішки певну ротацію, розчистили місце. Загалом, друзі, робота кипить. Перше запитання, яке я хотів задати вам, мої дорогі підписники, чому ви не підписуєтесь, бо до нового року хочеться, щоб було п'ять тисяч підписників. Це перше. Друге, хотів ще запитати, чи не надоїли вам ще такі відео, те, що я дуже часто викладаю, можливо, відео, можливо, вам вони, друзі, набридли і викладати трішки рідше їх, то, будь ласка, напишіть в коментарях. І третє запитання, хотів запитати ще спеціалістів, друзі, скажіть мені, заміряв сьогодні відстань по прямій від лісового точку до ріпаку, який посіяний. По прямій, якби, друзі, два з половиною, два сімсот, отака відстань. Ну, коротше, два з половиною кілометра до лісового точка. На вашу думку, чи буде більш-менш продуктивний літ бджіл за нектаром на дану відстань та пилком? Скажіть, будь ласка, не те, що пише книжка, а те, е, ну, як в цьому. Як воно буває насправді. Бо, наприклад, книжка пише, що бджіл там треба перевозити за п'ять-сім кілометрів, щоб вони е, не верталися додому. Але це далеко, друзі, не так, я вам скажу свого власного досвіду, і не раз, і не два вже перевірено. Буває, за півтора кілометра завезеш, і вони вже там додому вертаються десять, там, двадцять, тридцять льотних бджіл. Але це моя думка, е, тож вона має право на існування тільки в моїй голові, нікому її не нав'язую. Далі, що ще вам зараз покажу по пилкозбірникам. Ми вже почали робити якби самі каркаси. Приїхала до нас, друзі, сітка на днища вулик, пилкозбірників, сітка приїхала на лоточки. Далі приїхала сітка для збору прополісу. Затарилися сьогодні знову ми саморізами, бо для касет потрібно буде різні саморізи і там з прес-шайбами. Ну, коротше, це все буде, друзі, по факту, коли будемо робити. Зараз, що вам трішки покажу, скажу, що сітку брав в різних інтернет-магазинах, там нержавійка, сітка нержавійка йде нам на лоточки. Далі брав в одному інтернет-магазині для бджільництва сітку на днища, і ще в третьому інтернет-магазині теж для бджільництва брав уже сітку для збору прополісу, брав цю дорогу німецьку силіконову сітку. Знаю, що, можливо, хтось врахує, що збор, збір прополісу якби не приносить там користь, але мені дуже подобається, друзі, зимувати. Е, наприклад, я вам покажу завтра, де в мене Сім'ї зимують під цією сіткою для збору прополісу. Клейонка все повністю убирається, просто рамки, сітка ця для збору прополісу лежить, відповідно прополіс з неї не, ну, не, не забирається, не виймається, а чекає до весни. І так собі бджілки зимують класно, ну, мені дуже подобається, якби так все вентиляція природна, вони там все собі поза те, що їм треба, позаробляли, і так їм класно зимувати. Це, так, що ж хотів сказати. Зараз я вам покажу пилкозбірники, як, ну, що ми <laughs> робимо, вірніше, те, що з них буде. Тож, якщо комусь щось там цікаво, запитуйте, це все, що знаю, все розкажу. І ще хотів сказати, приємно, що до мене вже дзвонять мої підписники. Вітання підписнику моєму Івану з Львівської області. Коли людина дзвонить і каже, хотів би поспілкуватися з великим пасічником, чесно кажучи, по-доброму це мене розсмішило, бо я якби себе таким не вважаю. Є люди, на яких можна рівнятися і до яких треба йти, а мені ще до таких людей дуже і дуже, друзі, далеко. Також сьогодні ще закупили трішки металу під наші вулики, бо приїхав син, то мені допомагає. Дай таке, роботи, коротше, вистачає, не буду забирати ваш час. Зараз покажу, що, як і по чому. А ви, будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Всього двісті підписників ще треба, щоб було п'ять тисяч підписників. Так хочеться, щоб вже ця була сума, кількість підписників до Нового року. Ну, звичайно, і шість би було б тисяч теж непогано. Але таке. Так, все, обертаю камеру і показую. Вибачайте, друзі, за безлад, який тут є. Бо, е, самі знаєте, там, де нічого не робиться, там буде чистота. А тут, е, ну, місця, з місцем проблеми. Грошей на окреме приміщення поки що немає. Так, ще раз прошу вибачення за те, що такий безлад, все в тирсі, бо тут і вирізаємо, все робимо. Тож, друзі, до вашої уваги наш майбутній пилкозбірник, вірніше, це його тільки каркас, восьмирамочний, безфальцевий, ось такий каркас. Висотою він, друзі, п'ятнадцять сантиметрів, тридцять сім з половиною ширини. Вигляд спереду, друзі, два льоточка. І вигляд поки що ззаду такий, тут немає, ну ще тут роботи дуже багато, днища зразу зробити. Ну все по порядку, поки що я вам показую те, що зроблено. Ось такий він. Щось я в когось взяв з інтернету, щось я вже, бо вже трішки якби досвід є один сезон. Хоча я казав один е, пасічник в одному відео, хто зніма, збирає пилок менше трьох, чи там п'яти, чи десяти років, взагалі немає ніякого там права рота відкривати. Але то таке, трішки свого рота ми відкриваємо. Так, е, е, так, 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 збився з думки з тими пасічниками. Ось, друзі, ось такий, коротше, він поки що перший, ну, початок. Це основа, ми робимо каркас. Нам їх треба дуже і дуже багато. Помаленьку, друзі, робота кипить. О, все робиться так, все, бачите, скрізь два льотки. Будете задавати запитання, потім розкажу. Бо тут, як бачите, в корпусах теж є льотки. Ну тут, друзі, моя, моє напрацювання. Тут уже теж стоять. О, стоїть. Все робиться.
Десь трішки доску ще треба підшліфувати, бо якби робимо, друзі, одну товщину і лишнє не хочеться збирати. Але таке покраситься, все будемо фарбувати гумовою фарбою. Зараз покажу. Фарбую я їх, друзі, двічі отакою гумовою фарбою. Це така була в магазині Тріора, це з минулого року вона. В мене залишилася колір слонової кістки, бо білої не було, але вона майже як біла виходить. Я вже й забувся, чесно, друзі кажучи, за нею, але вона простояла, можна сказати, рік. Фу, блін, нападало сюди. Але собі гарна і ріденька, така як була, друзі, така і залишилася. А знайшов її випадково, бо сьогодні тут трохи розбирав ці розгардіяжі, знаєте, такі. Ось там робив перегрупування цих всіх корпусів, щоб знати, що як і по чому, і там її знайшов. Тож, дивіться, скільки вже ми зробили, дуже багато треба роботи, треба все різати, пилять, підганять. Тут теж стоїть. Заготовочки помаленьку робимо, тут заготовки, друзі, стоять. Коротше, ось таке, це перше. О, вибачайте, бачите, таке, що робиться, але що тут ці вулики теж попереносив сюди корпуси, ще там поперекидав, бо потрібно мені знати кількість корпусів з льотками, з одним льотком і ті, що взагалі без льотків. Друзі, на днище я використовую ось таку сітку. Це минулорічні обрізки залишилися. Є там ще в мене вже скільки, десять, п'ятнадцять метрів. Не хочеться просто розпаковувати її, там вона вціла в рулонах. Так, оце вона на днище. Ну я повністю роблю сітки, це просто обрізки, друзі, якби позалишалися. Ну, ось так приблизно. Сітка лягає в нас. І зараз я вам покажу сіточку, друзі, яку я використовую для наших майбутніх лотків. Так, друзі, це тут у мене такий рулончик приїхав, сітка для наших майбутніх лоточків. О, з нержавійки ось таке вічко маленьке, гарна сіточка, вона мені сподобалась, лоточки дуже класні. Я навіть з такої собі ще й зробив, щоб муку пересівати таку. Це ще велика, я ще брав, друзі, дрібнішу, то це взагалі класно. Ну, але ця мені більш сподобалась. Ще десь в мене там є на залишках пару метрів. Думаю, скільки вистачить, не вистачить, то тоді будемо докупляти. Е, так, що ще хотів сказати. Висота у мене е, цих, ну я казав, по висоті п'ятнадцять сантиметрів. У випадку чого їх можна легесенько переробити, друзі, на магазини. Вони точу точ підходять як магазин. Це при необхідності, наприклад, ці льотки закрив собі і хоч там можеш зробити з них магазини. Але то таке, магазини ми з них не будемо робити, бо ми зимуємо на них на цьому високому дні. Це воно у нас виконує функцію, цей пилкозбірник, друзі, і високого дна. Ви бачили, хто слідкує, як ми зимуємо. Дуже класно, мені подобається зимувати на, е, на тому високому дні. Ну, Хоч і перший сезон, але мені зараз поки що ну, супер подобається. Роботи зроблено, бачите, чимало, можливо, щось забую, забуваюся вам сказати. Е, так, е, пам'ятаю, підписник мене запитував, як я вибираю льотки. Друзі, вибираю льотки за допомогою ось такого старенького фрезера. Скільки вже він, друзі, вибрав. Ой, це навіть, я навіть не хочу й згадувати, скільки він вже бідний переробив, але дякувати Богу, що працює. Тож, е, так, що ще сказати? Е, так, по льотках сказав, ось такі, наприклад, це вже, ось воно собі так вибране. Льоток для пилкозбірника, льоток просто для проходу бджіл. Вон заготовки лежать. Скажу так, що дошки, друзі, дуже ідуть, ідуть, ідуть дошки. Це <laughs> тільки давай. О, е, так. Але нічого. Коротше, вкладення йдуть капітальні. Я зараз все записую і хочу, просто цікаво буде, скільки мені встане, друзі, цих вісімдесят корпусів, вісімдесят пилкозбірників і вісімдесят кришок, щоб це все, як би його зробити. Побачимо, що воно з того вийде. А ви ще раз, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, бо хочеться, щоб було підписників стільки, скільки треба. Так, ще що хотів сказати, зроблю, друзі, зараз ще такі криші, помаленьку з відходів клепаю. Я їх в день роблю дві-три таких криші і кожен день собі прийшов, от є в обід там передишка, пару хвилин пішов собі дві старих дерев'яних кришки замінив. О, і зразу подивився стан бджіл. Ось таких відходів ми їх робимо. Це поки їх використаємо. І зразу ці криші мені ці подобаються, теплі, класні. Єдине, що я помітив, що ну, в основному п'ятдесят на п'ятдесят відсотків бджоли якби підходять під верх, під ці криші і сидять під верхом. Ну таке, не знаю, чи до добра це, чи ні. А деякі сидять собі знизу. В принципі, я стараюся зараз зимою не лізти до тих бджіл, хай собі вони відпочивають. Так, ось таку, опа! Ой, йоханий. Ось таку фанерку, друзі, будемо використовувати для наших касет, для пилкозбірників. шестиміліметрову, можна було ще чотири попробувати, але шестиміліметрова більш надійніше. Тож, як бачите, робота кипить, ну, робимо все. Просто, що самому, друзі, потрібно так само його піти заміряти, підміряти, зробити, при, привести, завести, пошліфувати. Дуже потрібно все точно, особливо коли буде робота з касетами, це потрібно, щоб вони дуже точно стояли у вулику, але так, також потрібно і врахувати той мілі, міліметровий зазор, щоб потім осінню касети можна було достати, бо касети я достаю не піднімаючи там вулика, просто дошечку забрав, касету витягнув, дошечку назад, і касета підписана, все на горище, не знаю, як воно там буде весною, бо потрібно буде полюбе чистити днище від підмору, то вже тоді прийдеться рипати ці всі корпуси, але то таке. Головне, щоб бджоли перезимували, а як треба буде рипати, то будемо рипати. І е, ну, в основному це з касетами саме більше морока, бо було в мене такий один випадок, що десь я, друзі, не врахував е, Десь я не врахував щось, і пролі... бджоли пролізли між касетою і, і долізли до пилку, і там, коротше, їх десь загинуло дві-три жмені. То добре, що я ще, друзі, вчасно побачив, бо якби, ну, пилок збираєш кожен день і побачив. Тоді ми замінили все, ну, взяв я то пилкозбірника, забрав касетку, переробив, там був один нюанс і все. Одного, ну, не дожав трошки. І все, і вони так виправили, і далі вона собі зараз класно, ну, працювала. От таке. Що ще хочу сказати, не знаю, як, чи встигну до весни з цим світлом, з цим всім, але я думаю, дасть Бог, як, якось буде, бо ще ж, я й забув, ще ж касети треба робити, стільки касет, лоточків. Ну, коротше, таке робимо зранку до вечора, коли є можливість. Тож, друзі, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте нас вподобайкою, коментарем і добрим словом. На все добре, миру, спокою, добра і вашим, вам та вашим сім'ям, і тепла у ваших домівках.